Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні на огляді в мене маленькі, якщо не сказати крихітні коробочки, які ховають у собі дійсно багато гру. І я це говорив про серію Unlock Короткі пригоди в локалізації видавництва Lord of Boards. Ці коробочки пропонують вам зіграти в швидкий квест, в якому за допомогою всього однієї колоди та застосунку вам доведеться знайти відповідь на головне завдання. І ці три коробочки мають дійсно різні направлення. В одній ми відправляємося в Італію, де стаємо Казановою, якому потрібно викрасти якісь секретні папери. В іншій поїдемо в Червону піраміду, де за чутками бігає жива мумія. Або підемо на кулінарний турнір, де спробуємо відтворити фірмові французькі тости вашої бабусі. Головна ідея гри полягає в тому, що за 30 хвилин вам потрібно виконати вказане завдання, зазначене на початковій карті. А це ви будете робити, шукаючи різні числа на картах, які вам будуть давати можливість брати нові карти з колоди і тим самим відкривати нові подробиці квесту. Правда, карти тут поділені на 4 кольори, і сірі відповідають за якісь локації або предмети, зелені потрібні для виконання особливих завдань у застосунку, таких собі головокруток, а сині та червоні – це карти, які можуть взаємодіяти одна з одною, і для того, щоб отримати підказку, яку далі карту треба взяти, ви можете або скласти номери червоної та синьої карти, або додати до числа на карті модифікатор іншого кольору. Загалом це і є всі правила. Тож ви просто на початку відкриваєте перші зазначені карти, а потім шукаєте нові числа, щоб відкрити нові карти. І так до самого кінця. Звучить якось банально. Звісно, так воно і є, але ж головне у цій грі саме те, чи зможете ви знайти скриті числа чи ні. Так, саме скриті, ви ж не думали, що всі числа будуть обведені колом відповідного кольору і ви будете просто маслати колоду кожного разу, відкриваючи нову карту. Ні! Все набагато цікавіше, адже десь вам треба накласти карту на іншу, десь закрити якусь частину іншими предметами, а десь повзаємодіяти із числом карти і не так, як я зазначав, там, скласти червону і синю. Ні, вам доведеться увімкнути кмітливість, щоб зрозуміти, як тут і що до чого. Та й ці предмети на червоних і синіх картах, ніби все логічно, просто поєднують числа і все. А ні. Треба ще знайти ту потрібну комбінацію цих двох предметів, яка відповідає числу на одній із карт в колоді, та додатково це треба зробити у вірній послідовності. Це реально круто, що в таку невеличку коробочку з доволі простими правилами змогли таки всунути такі цікаві моменти. Звісно, що плюсів додає її застосунок, в якому завдяки зеленим картам ви отримуєте додаткові головокрутки. До того ж, у цих квестах ще є й помилкові направлення, які будуть вести вас в нікуди.
Емоційна. Кожна коробочка дійсно на висоті, різні історії, різний підхід. Проте, коли я вперше грав у цю гру, я такий дійшов до певного моменту і не знаю, що далі робити. Думаю, скористаюся підказкою. А воно мені каже, що так треба ж було зробити так і так. І я такий, а що, так можна було? Я думав, правила чітко прописані. А ні, вам треба вмикати голову і думати не зовсім стандартно та шукати варіанти. І це і круто, і не круто водночас. Саме через другий мінус, бо ігри то одноразові, і коли ти хотів все самостійно допетрити, а тобі довелося використати підказку, назад вже не відіграти. Проте, звісно, після проходження ви завжди зможете з легкістю продати свою коробочку на барахольці, не сильно переймаючись. Тож, як на мене, в порівнянні з Шерлоком, який, на мою думку, є найближчим конкурентом цієї серії Unlock, ці коробочки виглядають цікавіше і не тільки через зовнішній вигляд, який тут дійсно класний, а саме через те, що вони пропонують ігроладно. І на цьому у мене все про серію Unlock Короткі пригоди. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!